Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». На фронті, на Покровському напрямку, в українському танку згорів японець. Натуральний японець, так, який приїхав захищати Україну і Японію. Ви чуєте, що я кажу? Приїхав захищати Україну і Японію від варварів, московитів, андрофагів, варварів і дикунів. Так. В нього був мовний бар'єр. Так, але він, ну, настільки вписався в українську сутність, настільки подружився з українськими солдатами, визнав їх побратимами своїми, що це у декого викликало здивування. Він завжди перший йшов в бій, так, прикривав відхід поранених і згорів у танку, тому що дозволив своїм побратимам вийти з нього. Так. Дивовижна людина, звичайно, але якщо копнути глибше, то ми побачимо тут, ну, значні паралелі між українцями і японцями, перш за все, у такому стані, варні, касті, як кшатрії. Це воїни, це еліта нації будь-якої. Згадаємо, у Японії це самураї, це ніндзя, в Україні це козаки, це козаки-характерники, які дивували тоді всю Європу і не тільки Європу, ну, скажімо так, своїм менталітетом і власними винайденими формами ведення війни, які з одного боку були для ворогів жахливими, а з іншого боку вони намагалися, скажімо так, зберігати якісь правила війни, через що вони не могли переступити. Ну, те саме, що траплялося з японцями, це кодекс честі самурая. Так, це ж так, подивіться. А пізніше УПА, ОУН, скільки людей не здавалося цим варварам, московитам-андрофагам, варварам і дикунам. Наприклад, в західній частині України, коли люди стрілялися, коли підривали гранати, коли ціла школа старшин УПА, коли їх оточили і вони зрозуміли, що вже виходу немає ніякого, вихід тільки полон, вони лягли на підлогу. Кожен сусідові приклав до скроні пістолет і за командою вистрелили, командою командира. А командир застрелився сам. Ну, це хіба не те саме, як діяли самураї у Японії? Так, ми дуже мало знаємо, що про Україну. Нам наша історія продовжує втюхувати, кажучи науково, цю всю московську беліберду, оцю історичну, яку нам викладають у школі, університетах і все останнє. Нам треба піднімати славу своїх ну, безсмертних воїнів. Ми знаємо раптом тільки про те, що нам описали іноземці, як виглядав наш Святослав Хоробрий. Як він виглядав із оселедцем, із вусами, і все таке інше. А потім ми не розуміємо, звідки взялося це в козаків. Тільки американці, якщо хтось із нас бачив отой американський фільм, а це, мабуть, одиниці, про Тараса Бульбу, коли прийшли українські козаки на чолі із своїм ватажком-побратимом до німецьких ланскнехтів, так, і цей німець питає, які в тебе повноваження, так, хто ти такий, чи ти рівня мені, чи ні. Цей ватажок із шаблею в руках бере свій оселедець і піднімає його ось отак. Оце символ наш. Це не бородаті, волохаті московити-андрофаги, який нібито з нами народ. Один. Так. Японці нам за духом набагато ближчі.